Привіт! Мене звати Федір Сердюк. Я один із засновників PULSE, організації, що розвиває тактичну медицину в Україні і навчає підрозділи наших сил оборони. З дві тисячі двадцять другого ми підготували понад двадцять тисяч військових за різними програмами і продовжуємо працювати. Проте знання з тактичної медицини мають поширюватися значно швидше для того, щоб життя перемагало смерть. Сучасна тактична медицина України базується на системі T C C C – Tactical Combat Casualty Care. У перекладі – тактична допомога пораненим в умовах бойових дій. Ця система була створена в кінці дев'яностих років і з часом допомогла армії США отримати найнижчий показник попереджувальної смертності за всю історію воєн. В Іраку і Афганістані з десяти поранених американців виживали дев'ять. Ми хочемо досягти щонайменше такого ж показника в Україні. Ми хочемо, щоб якомога більше поранених військових поверталися в стрій, а згодом до своїх родин. Для цього тактична медицина має бути зрозуміла військовим, а ще резервістам, майбутнім захисникам України. Тому ми створили цю серію відео. В ній відомі українці розкажуть про навички, які рятують життя. Якщо ви поки що цивільний, будь ласка, дивіться самі, допоможіть нам поширити це відео. Якщо ви військовий, зареєструйте свій підрозділ, пройдіть підготовку в інструкторів PULSE. Немає ресурсу цінніше, ніж життя громадян України. Давайте збережемо його разом.